Корот, всім доброго дня. Це вже наступний день після того, що у нас сталося. Зараз велика поїздка. Я попросив свого товариша хорошого завести Лену разом з тваринами на аналізи крові, а також на капельниці Менді і Дафни. Лена вже несе Дафну, тому що вона йти, добрий день, не може. І <clears throat> зараз, давай, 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 давай.
Іди до мене.
Оп. Зараз, зараз, зараз. Малиш, закривай, Ленчик, двері.
Ну, заходь, заходь, заходь.
Я якраз...
Мені ще треба взяти дома.
Да... Чекай, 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 чекай. От. Бачите, як вона дихає. А дихає вона через те, що надихалася димом дуже багато. Дафні трошки стало краще, але ви бачите, як вона виглядає. Маленька, Дафночка. Дафна, Дафна, на малишка, на. Даже хвостиком не виляє, вчора ще виляла деколи. Ой, надіємося, все буде добре. Але Менді почала нормально бачити. Вчора вона взагалі не дивилась, було дуже тяжко дивитися. Ми їй дуже часто очі капали, носик закапували. І, і це, і якби переживаємо, чи все буде добре, то веземо на капельниці додатково. Дафна дуже себе погано почуває. І, і от після навіть лікування сьогодні теж капали, е, верніше кололи уколи. Зараз я продовжу. А тут е, наша Сіма, Майя, Лінці, е, ще забув, як кицю звати оту. Селіція і Марсель з Касією. Тут сині, вони чорненькі, то їх майже не видно. Тих всіх веземо на аналізи крові, а також на огляд лікарю Марселя і Касю після вчорашнього. Отак буде така поїздка. Дякуємо вам за підтримку. Так, моя Лена вже повернулася. Марсель і Кася теж. Марселю брали кров, бачите, на аналіз. Побрили лапку. Гарно виглядає, все більш-менш. І вони вижили за рахунок того, що були у безпечнішому місці, і е, вони не в кліточці були, і вони там е, забилися. Марсель, кс-кс-кс, повернись до глядачів е, <laughs> мордочкою. Касюнчик мій, красунчик. То ви представте, як ми злякалися. І вони там внизу забилися під такі, вон так полочки такі, і вони там внизу, щоб, можливо, десь вище були, то не знаю, як би було. Добре, що все так обійшлося. Хоча й постраждали, загинули четверо.
От такі невтішні новини, а з іншої сторони, ну, і Лена була, от, е, показала Менді. На, Кася, кс-кс-кс, Кася, я тут. Кася теж там. Е, Менді і Дафну, то, ну, ніби краще, але опалені слизові. Ну, вони, вони не опалені вогнем, а від диму, е, опалені такі хі-, хімічні, е, опік скоріше. Да, да, Марсельчик, ти хочеш на ручки, ти такий муркотун класний, да? З білою грудкою. <laughs> Тепер з білою ножкою. От, Лена там пішла вигулювати, пройтися з Дафною трошечки. Тут наша, наша красотуєчка Майя, наша хатна принцеска, Маюнечка моя, моя гузенька. Там Сіма, якщо я не пам'ятаю. Ні, а це Лінці, це Лінці. А вона забилася під підлогу, там було в одному місці така дирка, і вона туди заскочила і забилася, і ми там світили, а вона лиш очі блищать. Була там. Ось такі в нас новини.